День. Прошу реєструватись. Так, кворум дотримано. Розпочинаємо роботу нашої комісії. На порядок денний винесено було дев'ять питань та два додаткових питання. Значить, дев'ять питань зачитую. Перше – про затвердження заступника селищного голови, начальника відділу юридичного забезпечення та земельних відносин. Друге – про затвердження кількісного складу виконавчого комітету Семенівської селищної ради восьмого скликання. Третє – про затвердження персонального складу виконавчого комітету Семенівської селищної ради восьмого скликання. Четверте – про затвердження положення про старосту Семенівської селищної територіальної громади. П'яте – про внесення змін до положення е, комунальної установи Центр надання соціальних послуг Семенівської селищної ради. Шосте – про створення комісії та для передачі та списання матеріальних цінностей. Сьоме – про внесення змін до складу комісії з реорганізації Богданівської сільської ради. Восьме – про внесення змін до складу комісії з реорганізації Очеретуватівської сільської ради. Дев'яте – про внесення змін до складу комісії з реорганізації Криворуцької сільської ради. Додаткові питання. Це дев'ять. І додаткові питання про звільнення старости Товстівської старостинського, Товстівського старостинського округу Романюк Олени Віталіївни. І одинадцяте – про звернення депутатів Семенівської селищної ради до Верховної Ради України, депутатів рад всіх рівнів міжнародних партнерів. Такі питання. У когось є якісь пропозиції, побажання?
Я не знаю, секундочку.
Нема.
А може, я не знаю, ви обговорювали, може, десяте питання перше поставити чи ні?
Прошу.
Про
Про звільнення старости.
Та воно не абсолютно не, немає ніякого значення.
так там і призначення, і звільнення.
Воно все буде абсолютно.
Немає?
Я думаю, що не.
Так ми там призначаємо, а людина ще не звільнена.
А ви ж за- зачасту ж так люди працюють на
А ми,
Да?
роботу, да, а людину призна...
а ми ж це
затверджують, а
Да?
обговоримо це.
людина на іншій роботі. Так що воно не має ніякого.
Я думаю, обговоримо.
Хай буде по, по трудовому законодавству буде обговорювати.
Так, тому почнемо з першого питання.
Давайте тоді голосувати за порядок денний.
Да, голосуємо за порядок денний. Хто за такий порядок, прошу голосувати. Так, рішення прийнято. Перше питання. Так. Про затвердження е, заступника селищного голови, начальника відділу юридичного забезпечення земельних відносин. Так.
Може таке.
Е, комісія затвердити. Так, за, затвердити на посаду заступника селищного голови, начальника відділу юридичного забезпечення та земельних відносин Романюк Олену Віталіївну з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Я думаю, що ми, якщо можна, будь ласка, сідайте вас. Ще раз хочу побачити.
Та я вибачаю, що я в масці.
Почути. Нічого, нічого, нічого.
Присаджуйтесь.
Сідайте, сідайте, будь ласка. Так. Е, ну, ми вітаємо вас з таким швидким кар'єрним ростом. Да?
Дякую.
<laughs> Недавно тільки говорили про е, Старостинський округ Товстівський. Е, питання, я думаю, може, є якісь у членів комісії. Скажіть, будь ласка, у вас, е, ну, чисто моє питання, у вас свої тепер більш такі глобальні питання будуть, да? То у вас вузько було по одному регіону, тепер на всю громаду.
Ну так.
Є таке бачення, так?
Звичайно.
Так. І які головні пріоритети, чи що ви для себе визначаєте?
Е, Ну, ви знаєте, я не хочу бути зараз голословною, е, якісь там малювати на майбутнє великі плани. Е, Робота моя скаже сама за себе.
Чесно. Все, ми вже з вами знайомі, все відповідає, освіта відповідає, так що, дай Бог, як буде, якщо завтра все пройде нормально і депутати з вас проголосують, то ми вас будемо раді бачити, вітати.
Дякую вам.
Заповнимо прогалину в юридичній освіті, як на попередній комісії юриста.
Да, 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 бо
Так точно.
я думаю, то до, допоможете навести там лад.
Дай Боже.
Так, да, ставимо на голосування це питання про затвердження заступника селищного голови, начальника відділу юридичних та земельних питань. Так. Рішення прийнято. Дане питання виноситься на розгляд пленарного засідання. Друге. Про затвердження кількісного складу виконавчого комітету Семенівської селищної ради восьмого скликання. Так, персонального складу, кількісного складу. Значить, тут у нас будуть зміни. Внести зміни до кількісного складу виконавчого комітету Семенівської селищної ради, затвердженого рішенням четвертої сесії Семенівської селищної ради восьмого скликання від дванадцятого липня дві тисячі двадцять першого року номер триста п'ятдесят сім. Про визначення кількісного складу виконавчого комітету Семенівської селищної ради восьмого скликання та затвердити кількісний склад виконавчого комітету Семенівської селищної ради восьмого скликання в кількості двадцять чотири особи. Є у когось якісь?
Ні, за.
Нема, ставимо на голосування. Так, рішення прийнято.
Третє питання. Про затвердження персонального складу виконавчого комітету Семенівської селищної ради восьмого скликання. Тут де які зміни є. Значить, внести зміни до персонального складу виконавчого комітету Семенівської селищної ради восьмого скликання, затвердженого рішенням четвертої сесії Семенівської селищної ради восьмого скликання від дванадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року номер триста сімдесят п'ять про затвердження персонального складу виконавчого комітету Семенівської селищної ради восьмого скликання. А саме тут зміни. Значить, змінити назву посади члена виконавчого комітету Оніпко Алли Михайлівни, зазначивши наступну назву посади начальник відділу соціального захисту населення та праці Семенівської селищної ради. Включити до складу виконавчого комітету Семенівської селищної ради заступника селищного голови, голови начальника відділу юридичного забезпечення та земельних відносин Романюк Олену Віталіївну. Ну, я думаю, як пройде голосування. Так, виключити із складу виконавчого комітету Семенівської селищної ради восьмого скликання Корнійчук Тетяну Юріївну, так як там представник з освіти вже є. Включити до складу виконавчого комітету Семенівської селищної ради восьмого скликання головного лікаря комунального підприємства Семенівська лікарня Семенівської селищної ради та Оболонської сільської ради Колодія Юрія Григоровича. Ну, включи, також включити до складу виконавчого комітету Семенівської селищної ради старосту Богданівського старостинського округу Семенівської селищної ради Кличко Тамару Миколаївну, включити до складу виконавчого комітету старосту Веселоподільського старостинського округу Семенівської селищної ради Машенко Тетяну Іванівну, включити до складу виконавчого комітету Семенівської селищної ради восьмого скликання старосту Заїчинського старостинського округу Малого Миколу Миха... Миколайовича. Так. Також включити до складу виконавчого комітету Семенівської селищної ради восьмого скликання старосту Криворуцького старостинського округу Бардацьку Ірину Іванівну. Включити до складу виконавчого комітету Семенівської селищної ради восьмого скликання старосту Стовпцівського старостинського округу. Ну, будемо дивитися, тепер буде, якщо що, то буде вакансія. Включити до складу виконавчого комітету Семенівської селищної ради восьмого скликання старосту Устимівського старостинського округу Солод Валентину Борисівну. Все, затвердити персональний склад. Тобто сюди введені посади заступника селищного голови і старости. Ну і Колодій як головний лікар. Да, будь ласка.
В пункті один два е, букву К забули включити. Подивіться і поміняйте.
Де, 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 де?
І один два пункт. Далі е, в рішенні у нас про затвердження персонального складу питань немає, але пункт один два це у нас виходить посадовий склад, а далі у нас іде персональний, тобто тут не зрозуміло.
Персональний склад.
Да. Або добавте персональний і посадовий, або тільки, тільки те і те.
Да, добре. Угу.
Тому що тут пункт у нас е, посадовий.
Просто персони входять за посадою. Треба виключити посадове і залишити лише персональне.
Да. Угу.
Це питання немає.
Став на голосування. Так, рішення прийнято. Це питання виноситься на розгляд пленарного засідання. Так, е, наступне, це у нас четверте. Е, про затвердження положення про старосту Семенівської селищної територіальної громади. Е, положення про старосту Семенівської селищної територіальної громади. Значить, там внесені певні зміни. Е, таблиця порівняльна є. Я думаю, що ознайомилися. Є тут такі виключені деякі статті. Згідно, зроблено згідно чинного законодавства. Став на голосування. Так, рішення прийнято. Дане питання виноситься на розгляд пленарного засідання. П'яте. Про внесення змін до положення комунальної установи Центр надання соціальних послуг Семенівської селищної ради. Ну, я думаю, да.
Це в нас вже міняється назва управління на відділ розпорядника коштів, і ми тепер будемо ж звертатись у відділ соціального захисту.
Все. Такі зміни.
Да, назва.
Зміни в назві, все. Будь ласка, став на голосування. Рішення прийнято. Дане питання виноситься на розгляд пленарного засідання. Так, шосте. Про створення комісії для передачі і списання матеріальних цінностей. Так. Комісії по списанню матеріальних цінностей. Створюється спеціальна комісія для передачі і списання матеріальних цінностей з балансу виконавчого комітету на виконання заходів по програмі забезпечення мобілізаційної підготовки, комплексна програма розвитку цивільного захисту, програмі профілактики правопорушень, програмі підтримки Збройних сил та інші. Голова комісії, заступник селищного голови Юрій Стеценко, члени комісії, начальник відділу економічного розвитку Людмила Маркова, начальник відділу бухгалтерського обліку Юлія Колотуха і провідний спеціаліст, юрисконсульт відділу юридичного забезпечення Інна Жарікова. Питання якісь? Є, нема? Ставимо на голосування.
Рішення прийнято. Дане питання виноситься на розгляд пленарного засідання. Сьоме. <clears throat> Про внесення змін до складу комісії з реорганізації Богданівської сільської ради. Значить, у нас залишилися три сільські ради, які питання яких таки до сих пір не вирішено. Внести зміни до складу комісії. Тут в зв'язку з і реорганізацією, де, де хто поміняні. Я думаю, передивилися. Там голова комісії Мілашевич Людмила Павловна, заступник комісії Колотуха Юлія Вікторівна, член комісії Жарікова Інна Миколаївна та Жила Євгенія Андріївна. Якщо питань нема, ставимо на голосування. Так, рішення прийнято. Дане питання виноситься на розгляд пленарного засідання. Тепер е- восьме. Про внесення змін до складу комісії з реорганізації Очеретуватівської сільської ради. Так само поміняні прізвища у зв'язку з реорганізацією. Питання є? Немає. Ставимо на голосування. Рішення прийнято. Дане питання виноситься на розгляд пленарного засідання. Так, дев'яте. Про внесення змін до складу комісії з реорганізації Криворуцької сільської ради. Те ж саме. Склад комісії той самий. Став на голосування. Так, рішення прийнято. Дане питання виноситься на розгляд пленарного засідання. Десяте питання. Про звільнення старости Товстівського старостинського округу Романюк Олени Віталіївни. Звільнити Романюк Олену Віталіївну з посади старости Товстівського старостинського округу Семенівської селищної ради на підставі пункту один статті тридцять шість Кодексу законів про працю України тридцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Питання нема?
Не.
Став на голосування.
Подаємо кандидатуру, то звільнимо.
Ну, а що робити?
Так, рішення прийнято. Дане питання виноситься на розгляд пленарного засідання. І одинадцяте питання. Про звернення депутатів Семенівської селищної ради до Верховної Ради України, депутатів всіх рівнів, рад всіх рівнів, міжнародних партнерів. Лист я зачитаю. Звернення депутатів Семенівської селищної ради до Верховної Ради України, депутатів рад усіх рівнів, міжнародних партнерів. Сьогодні Україна вчергове виборює свою незалежність. Триває війна за нашу державність, за нашу волю, за наш суверенітет, за наше існування, а саме існування української нації. В умовах воєнних дій гинуть громадяни України, серед них жінки, діти. Руйнується інфраструктура та житло. Мільйони наших громадян полишили країну, рятуючи своїх дітей від геноциду, розв'язаного Росією. За підтримки міжнародної спільноти всі ми згуртовано відстоюємо суверенне право будувати свою національну ідею, господарювати на своїй Богом даній нам українській землі. Разом із цивілізованим світом розуміємо, мир може бути стабільним і цю мету реалізовуємо з іншими нашими партнерами. Війну не ми розв'язували, але завершимо її надійним миром. Прагнемо повернути українців з російського полону і щоб в Україні було майбутнє. Україна державна, Україна – держава з тисячолітньою історією боротьби. Україна продовжує боротьбу і зараз. Кожен на своєму місці наближає перемогу. Стоїмо пліч-опліч, міцно і впевнено. Президент України Володимир Зеленський обраний народом України. Підтримуємо його у прагненні перемогти ворога. Наша міць у єдності. Разом ми незламні. Разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні! Звертаємось до Верховної Ради України, депутатів рад всіх рівнів, міжнародних партнерів із пропозицією полишити політичні амбіції та гуртуватися довкола нашого президента держави задля перемоги, задля майбутнього України. Підтримано рішення сорок сьомої сесії Семенівської селищної ради восьмого скликання від двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року. Такий текст. Я думаю, що став на голосування. Рішення прийнято. Дане питання виноситься на розгляд пленарного засідання. Питання, які виносились на засідання нашої робочої комісії, вичерпані. Будь ласка, питання, зауваження.
Е, Ми проголосували, хотів би повернутися до шостого питання, ми його виносимо, зрозуміло, але чи є зараз тут присутні спеціалісти, які можуть пояснити, яке це майно буде списуватися і куди передаватися?
Угу. Ну так, да, треба хай би залишалося на, для таких питань.
Якщо хтось у вас поспішає, то це таке поза комісією.
Звернуться ще раз глянути питання.
Ну да.
Цікаво просто, що ж то за майно там таке.
Ми готові нам розповідати.
Да, можна. Завтра до вісім годин тоді зустрічаємося.
На восім, так?
На вісім, да.
А це в маленькій кімнаті?
У малій залі. Може, хочете в кабінет, ну, ще не знаю.
До побачення.
До побачення. Да, акт прийняття передачі є. Але майно.
Мені здається, що та комісія, мабуть, була створена. Просто там був Зайченко. А тепер міняється просто склад.
Ну.
Ну, зараз вона розкаже.
На почтойте.
Ось вона йде.
Так я з вами згоден, так там рішення двадцятого року, двадцять першого, а чого вони не передали його раніше, чи там, там раніше, ну, в смысле, свіже є комісія.
Вікторовна що?
Питання, скажіть, будь ласка, шосте е, рішення про створення комісії для передачі та списання матеріальних цінностей. Про склад комісії все зрозуміло, а які матеріальні цінності?
Це то есть бензин ми передаємо на відділ освіти, списуємо свого виконавчого комітету, щоб не постійно ту комісію не створювати, в мене є рішення сесії.
Угу. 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 Угу.
Передається або бензин.
Угу.
Що ми в основному? В основному бензин ми передаємо. Канцтовари на мобілізацію, на Т Ц К там.
Угу. Угу.
І все.
Там е, в- якісь, скажімо так, як там, ру- рухомі, рухомий склад ніякий не передаємо.
Ні, нічого нема.
М. Бензин і канцтовар, да?
Канцтовари і бензин.
Все, дякую.
Угу, ясно. Дякую. Ще питання є?
Все, питань немає.
Нема. Все, да. Всі питання, які виносились на засіданні комісії, вичерпані. Дякую всім за роботу. Гарного вечора.